За командою «Рівняйсь» усі учні, крім правофлангового, тобто першого номеру, повинні повернути голову праворуч, трохи підняти підборіддя і вирівнятися у шерензі. За командою «Відставити» слід припинити виконання дії і прийняти попереднє положення. За командою «Струнко» треба чітко повернути голову вперед або підвести її та прийняти строєву стійку. Команда на перший, другий розподілись означає, що слід повернути голову ліворуч, назвати свій номер, перший або другий, тому, хто стоїть ліворуч, і одразу повернути голову вперед. Останній у шерензі, називаючи свій номер, не повертає голови. За командою по порядку розподілись слід також повернути голову ліворуч, назвати свій порядковий номер, перший, другий, третій і так далі. Дві шеренги шикусь. За цією командою другі номери на рахунок раз роблять крок лівою ногою назад, на два правою ногою крок праворуч, на три приставляють ліву ногу і стають за першим. Перші стоять на місці. Для зворотнього перешикування подають команду в одну шеренгу шикусь. Стрій установлений відповідно до статуту розміщення тих, хто займається для спільних дій. Шеренга – стрій, у якому ті, хто займається, розташовані на одній лінії один біля іншого. Колона – стрій, у якому ті, хто займається, розташовані на одній лінії у потилиці один іншому.